Вітаю на своєму каналі, на якому буде публікуватися контент виключно для свідомих українців. Одразу хочу почати з нагадування про важливість підписки на цей канал. Я знаю, що у мене є постійні глядачі, які переходять на мій канал через рекомендації, але не підписуються. Я дуже рада, що вас вже понад п'ятсот, але для підключення монетизації треба хоча б одна тисяча. Тоді я зможу випускати контент частіше. Дякую за розуміння. А тепер до новин цього місяця. першого вересня вийшла причина, чому цей випуск новин настільки затримався. А саме фінальний сезон мультсеріалу «Розчарування» про пригоди зухвалої принцеси у середньовічно-фантазійному світі. Огляд та перекази вже на каналі. Також першого вересня почав виходити другий сезон серіалу «Колесо часу» з Розамунд Пайк у головній ролі. Це серіал за мотивами одноіменного фентезійного циклу романів Роберта Джордана. Дія відбувається у магічному всесвіті, у якому войовнича чарівниця відправляється разом з молоддю в небезпечну подорож, щоб поберегти їх і доставити в єдине безпечне місце. Відомо, що проєкт вже продовжено на третій сезон. тринадцятого вересня почав виходити довгоочікуваний новий сезон ранкового шоу з Дженніфер Еністон та Різ Візерспун у головних ролях. У центрі сюжету дві телеведучі, одна з яких вже стала справжньою зіркою, але після скандалу її репутація трохи зіпсувалась, а другу нарешті помічає відомий телеканал. Основні історії від сезону до сезону змінюються, але залишається незмінним відображення діяльності телеканалу поза лаштунками. Відомо, що серіал вже продовжено на наступний сезон. До речі, я зроблю огляд та перекази двох сезонів, тож якщо ви чекаєте, поки вийдуть всі серії одразу, вам пощастило. двадцятого вересня відбулась прем'єра дванадцятого сезону «Американської історії жаху». Це серіал, у якому кожен сезон абсолютно нова історія. В останньому нам розкажуть про жінку, яка дуже хоче завагітніти. Для цього вона звертається до деякої лікарки. До речі, у цьому сезоні також буде Кім Кардашян, яка вже стикнулася з хвилею хейту через свою акторську гру.
двадцять першого вересня почав виходити останній сезон сексуальної освіти. У центрі сюжету сором'язливий підліток Отіс, що живе зі своєю матір'ю, відомим фахівцем з сексології. На початку першого сезону він разом з іншою ученицею Мейв відкрив підпільну клініку, де за гроші парочка допомагала іншим учням розв'язувати питання інтимного характеру. Протягом перших трьох сезонів головні герої серіалу та їхні друзі регулярно потрапляли в незручні ситуації і вирішували особисті проблеми. Я дивлюсь цей серіал та точно зроблю на нього огляд. На жаль, перекази вже не встигаю. Але якщо ви є шанувальником цього проєкту і вам було б цікаво подивитись перекази, то напишіть, будь ласка, у коментарях. А тепер до нових серіалів. сьомого вересня вийшов німецький серіал «Любе дитя». В центрі сюжету загадкова жінка, яка змогла втекти з жорстокого полону. Ця подія вказує слідчим на темну правду про нерозкрите зникнення, яке сталося тринадцять років тому. Це міні-серіал з шести епізодів, які вже всі вийшли. З восьмого вересня почав виходити серіал «Підкидьок», знятий на основі одноіменної новели. У центрі сюжету чоловік на ім'я Аполлон. Він тільки починає звикати до статусу батька, але його дружина поводиться дивно, а потім і зовсім зникає. Тож він вирушає на її пошуки та відкриває для себе новий магічний світ. десятого вересня відбулась прем'єра одного із трьох спін-оффів серіалу «Ходячі мерці» Деріл Діксон. Один із головних героїв прокидається десь у Франції та не може зрозуміти, що сталося та як він сюди потрапив. Серіал, що складатиметься з шести епізодів, розповість про подорож Деріла по постапокаліптичній Франції, під час якої він спробує знайти шлях додому. п'ятнадцятого вересня вийшов міні-серіал «Дикі землі». Це екранізація одноіменного роману про ніби щасливе подружжя. Але коли дівчина дізнається про зраду чоловіка, вона вирішує використати спільну подорож до мальовничих місць для помсти. З двадцять другого вересня почав виходити приквел до кінофраншизи «Джон Вік» – серіал «Континенталь». У центрі сюжету історія легендарного готелю «Континенталь» та молодого Вінстона Скотта в антуражі злочинного світу Нью-Йорка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Головні ролі виконали Колін Вудел та Мел Гібсон. А також у серіалі знялась українська акторка Марина Мазепа.
З двадцять четвертого вересня почав виходити черговий мультсеріал від творців Ріка і Морті «Крапополіс». Сюжет будується навколо сім'ї, яка складається з богів, людей та монстрів у стародавній Греції. Вони намагаються без кровопролиття керувати одним із перших міст у світі. З двадцять дев'ятого вересня почне виходити спін-офф антисупергеройського серіалу «Хлопаки. Покоління Ві». Основні події серіалу відбуватимуться у вигаданому коледжі для підлітків супергероїв, яким керує відома корпорація. В центрі сюжету заклиначка крові Марі Моро, яка хоче стати новою учасницею легендарної сімки. Втім, на її шляху постає чимало перепон. Це всі цікаві новини, якими я можу зараз поділитися. Нагадую, що я створила телеграм-канал, в який теж час від часу публікую новини. Також, якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, ви можете мене підтримати за посиланням в описі. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте йому лайк та поділіться ним з друзями. Бережіть себе та до нових зустрічей!